Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Марка.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: в ті дні після великого горя сонце померкне, і місяць не дасть свого світла, і зорі падатимуть з неба, і небесні сили захитаються. І тоді побачать Сина Людського, який гряде на хмарах з великою силою і славою. І тоді Він пошле ангелів та збере своїх вибраних з чотирьох вітрів, від краю землі до краю неба. Навчіться притчі від смоківниці. Коли вже її гілки стають м'якими і випускають листя, то знаєте, що близько літо. Так і ви, коли побачите, що це збувається, то знайте, що близько вже при дверях. Воістину кажу вам, що не мине рід цей, як усе це збудеться. Небо і земля проминуть, а мої слова не проминають. Про той же день або годину не знає ніхто, ні ангели на небі, ні син, а тільки Отець. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Хочу нагадати, що сьогодні є Всесвітній день убогих. Молимось також за тих, хто потребує цієї підтримки, матеріальної допомоги, фізичної, психологічної, духовної. І сьогодні ми чуємо це слово, яке Бог нам дав, як я вже сказав на самому початку, на цю тридцять третю неділю звичайного періоду. І чуємо першу, чуємо ці читання з, перше читання з книги пророка Даниїла. Пророк Даниїл, який був зі знатного роду, був в неволі Вавилонській, це десь, якщо я не помиляюся, шосте чи сьоме століття перед народженням Ісуса Христа. І він пише, пише цю книгу.
Вона була потім зредагована десь в другому столітті перед народженням Ісуса Христа. І ця книга показує ті часи, які переживали, переживав єврейський народ. Це були важкі часи, як самі розуміємо, неволя, одна, друга, третя неволя. І тому, коли пророк Даниїл писав цю книгу, то він мав на увазі, в першу чергу, зміцнити їхню віру, для того, щоб вони не знеохотились, для того, щоб вони не відвернулися від Бога. Додати їм надію, а, тому що коли вони читали цю книгу, дуже часто її перечитували, в них була ця надія, що Бог прийде і їх визволить. І вірили в те, що ця допомога, вона прийде незабаром. І теж треба пам'ятати, що євреї, коли чули ці слова, які говорили їм пророки, то в першу чергу вони думали про себе, як справжні егоїсти, як ті, які думали, що вони найкращі, що вони є вибраним народом, і що їх якби ця кара не буде стосуватися. Це мало б стосуватися тільки виключно тих народів, які жили навколо них, тобто язичники. Но коли прийшов той момент, коли вони відверталися від Бога, коли вони грішили, коли вони поклонялися різним ідолам, коли вони обманювали, коли вони не давали десятину Богові, коли вони крали, коли вони використовували інших, це були певні наслідки тих гріхів, які вони чинили, і вони потрапляли в цю неволю. Тоді пророки почали говорити, промовляти до них, говорячи також, також що, що це буде стосуватися, ця кара не тільки тих язичників, які не вірять в єдиного Бога, але що це буде стосуватися, стосуватися їх самих безпосередньо. І ця книга е, пророка Даниїла, вона, так я вже сказав, вона досить була такою популярною книгою, так як, зрештою, інші, інші книги Старого Заповіту, не тільки Тора, але ця книга, як я вже сказав, це була потіха. Но коли ми читаємо люди двадцять першого століття, цю книгу певних речей не розуміємо, тому що ми маємо дві якби, книги, так? Тобто ми маємо Старий Заповіт, маємо Новий Заповіт. І в Новому Заповіті ми також маємо подібну книгу, яку називаємо Откровенням, Откровення Йоанна Богослова.
Я вже колись говорив в одній з проповідей, що ми є зранені гріхом первородним, тому в нашому серці, на наших очах, якщо образно так говорити, є свого роду більмо. Ми знаємо цю хворобу, чули про неї, може хтось і навіть хворіє на це, що людина починає гірше бачити. І отак ми внаслідок гріха первородного, ми добре не розуміємо певних речей. Не розуміємо Бога, не розуміємо ближнього, не розуміємо себе. І тому Господь каже, що прийде такий момент, коли буде знята оця заслона. Прийде такий момент, коли ти почнеш бачити так, так, як дивиться на тебе Бог, що почнеш дивитися зовсім іншими, іншими очима. І тому сьогодні я хотів би декілька слів якби зосередитись, показати і собі, і вам, якби дві ці книги. Тобто книга пророка Даниїла і книга Откровення. Щоб ми могли побачити таких, вони подібні до себе, і є таких п'ять, п'ять таких подібностей. Перше – це видіння і символіка. Тобто одна книга показує видіння і символіку, і друга книга. Тобто ці видіння, вони і складні, вони дуже складні, і е, деякі проповідники, які пробують в цю тридцять третю неділю ламати це слово і кажуть, що це важке слово, це дуже важко, важко його якби подати так, щоб ми могли його зрозуміти, щоб ми могли його спожити. Так, так як ми говоримо, що це є стіл слова, яке ми споживаємо це слово. Не тільки слухаємо, але, але переносимо розуміння, ми його споживаємо для того, щоб мати, мати вічне життя. Ось, тому що ці книги, вони наповнені символічними образами. І, наприклад, якщо ми подивимося в книгу Даниїла, то ми побачимо чотирьох звірів. Да? І ці звірі, вони символізують імперії. Ті імперії, які атакували е, єврейський народ. В Откровенні ми бачимо також звірів з десятьма рогами. Ось, і, вон, і в Откровенні це означає, символізує сили зла, такі, які атакують людину, атакують нас, християн. Ось. І е, образ сина, людського сина, який показує одна книга і друга книга, ось, е, якби є такими центральними образами, які показують, як ми розуміємо, Ісуса Христа. Тому що Даниїл бачить Сина людського, ось, який отримує царство від Бога, да? Що це Бог йому дає, дає це царство. В Откровенні ми бачимо те, що Йоанн нам показує, то ми бачимо через образ цього Сина людського кого? Ісуса Христа, Месію, Спасителя, да? Той, який приходить, щоб нас, нас спасти. Потім наступним, другим таким, другою такою подібністю є боротьба між добром і злом.
Це не йонг і янг, чи як там правильно, як східна філософія пробує говорити. Не можна поставити добро і зло на, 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 на е, показувати їх, що вони одинакові. Ні, абсолютно ні. Це брехня повна. А? Ось, е, але е, Даниїл і книга Откровення показують, власне, цю боротьбу Божого народу, в першу чергу, з тими, хто їх пригноблював. Це були ті часи Антіоха четвертого, Епіфанія. Це були ті часи, які пригноблювали єврейський народ. І тому Даниїл якби показує цю боротьбу Божого народу, який бореться проти, проти е, тих, які їх пригноблювали. Якщо дивимось на книгу Откровення, то ми бачимо е, цю боротьбу, якби можна сказати, таку всесвітню. А, тобто всесвітню, який має всесвітній масштаб. Це не тільки боротьба, так як ми зараз боремось Росія і Україна, так, чи Україна і Росія. Ось. Це боротьба між Христом і силами зла. Тобто, тому Откровення показує, що, що Господь своєю кров'ю, своєю смертю, своєю покорою, своїм смиренням бореться з тим, з тим злом і його, його поборов, тому що він був покірний, тому що він був смиренний. Далі третя подібність – це Божий суд. Це Божий суд. У Даниїла ми бачимо, що Бог сидить на престолі як суддя, да, і вирішує долю царств. Так я вже сказав, що євреї спочатку думали, що Бог буде судити різні народи. Да? Але тут показує, що буде всіх судити, що як суддя. В Откровенні, якщо ми подивимось, Йоанн Богослов описує великий суд. Да? І це суд, який буде судити не тільки, не тільки язичників, але всі народи, тобто мене і тебе. Як ти жив, як ти поступав, як ти діяв, як ти відносився до ближнього, як ти проклинав чи не проклинав, як ти любив чи не любив, робив добро чи не робив, і так далі, і так далі. Тобто за всі наші гріхи буде судити всі народи. Ми можемо дивуватися там, говорити про, про різні речі, але Бог буде судити кожного. І тому Откровення нам це показує. Потім четверта подібність – це пророцтво при кінці часів. Обидві книги звертають цю тему кінця, кінця світу, і що Бог якби буде втручатися в цю історію. І це правда, що Бог буде судити. Ми будемо через хвилину визнавати нашу віру і будемо говорити про це. А? Тобто будемо публічно визнавати, що Бог має прийти і судити живих, живих і мертвих. Ось. І тому е, У Даниїла ми бачимо, що зображено це через видіння сімдесяти тижнів. Так показує нам пророк Даниїл. В Откровенні це сім печаток, да? Сурм і чаш Божого гніву. Ми час від часу в проповіді говоримо, що в Бога може статися оце переповнення чаші, да, гніву. Що ця терпеливість, бо в Бога є дуже величезна, але можна перелити цю чашу, і Бог може показати оцей свій, свій гнів. Да? Ось, тому що ми, розумієте, так як от дружина відносно чоловіка натягує струни, да, випробовує його, чи чоловік до дружини, чи діти до батьків. От так само ми пробуємо по відношенню до Бога. А згрішу, якось там буде, піду посповідаюсь, і якось воно буде. Не буде так. Є певний момент, що Бог може показати свою силу, може показати себе, ким Він є насправді. Наступна, п'ята подібність, це так якби такі п'ять основних, які там є набагато більше їх. Ось, це заклик до витривалості. Як пророк Даниїл, так само і Откровення показують нам цю заохоту, яку Бог дає народові, ось, щоб бути стійкими перед випробуванням. Тобто Даниїл, промовляючи до свого народу, каже: витривайте, будьте мужні, не здавайтеся, не піддавайтеся. Ось, те ж саме в Откровенні. Тобто, тому що Даниїл говорить бути стійкими до тих випробувань, які зараз є. А Откровення говорить нам, що бути стійкими аж до кінця наших днів. Тобто стільки, скільки Бог нам дасть прожити. Тому що ці випробування різні. Зараз, так як я вже сказав, є війна. Це теж свого роду випробування. І тому Бог каже, аж до смерті, аж до кінця наших днів не здаватися, не піддаватися. І, і хто витриває, звісно, звісно, побачить Божу славу. Ось. І тому весь час треба пам'ятати, що контекст цих двох книг є такий, про який я вже трішки, трішки наголосив, що, що Даниїл писав цю книгу під час гонінь, переслідувань, да, язичницьких імперій, як Вавилонська, так і Перська ця імперія, які переслідували єврейський народ. Йоанн Богослов а, пише ті часи, коли Римська імперія в особливий спосіб переслідувала, Християн. І тому, коли Йоанн Богослов показує оцей, оцей момент переслідування Римською імперією, але він якби зосереджується на тому, що Христос переміг сатану. Тому Йоанн Богослов показує цю силу Ісуса Христа. І тому я кажу, що не можна на рівні ставити добро і зло, бо це не є одинакові е, сили. А? Зло є, зло показує, що воно є сильне, що воно є могутнє. Тому це зло, це сатана, це диявол, да, дьяволос, який мав цю відвагу прийти до Ісуса Христа і сказати, да, стань на коліна, е, кинься з храму, переміни цей кам'яний хліб і так далі. Тобто він хотів показати, що він є сильний. А Ісус йому Словом Божим відповідає, да, що не будеш спокушувати Бога твого. А? І так далі. І що не самим хлібом живе людина. І так далі, і так далі. Тому що ми, живучи в цьому двадцять першому столітті, на переломі, скажімо там, двадцятого, двадцять першого, ми теж можемо переживати такі моменти, де нам здається, що вже все. Так як молодь каже, капець, да? Що це, це зло нас атакує, що воно, воно сильніше. Неправда, це брехня. Д'явол є нижче плінтуса. Він є ніхто. Якщо ти довіряєш своє життя Ісусові Христу. І тому е, і треба пам'ятати, що Бог переміг цей хрест. Тому ми часто показуємо цей хрест. Кажемо, дивіться на Ісуса Христа, дивіться на хрест. Там є ця сила, там є ця міць, там є перемога над сатаною. Тільки ми можемо, так як одна бабця казала, коли ми її заохочували, бабуся говорила, коли ми її заохочували, щоб вона мала цю відвагу, силу, вона каже, що той біднесенький Ісусик може? Я ж тут хворію, я ж тут теж. Да? Тобто немає цієї довіри, немає цієї сили, що Бог має цю силу, да? Силу перемогти. Ось. І тому ці читання, які ми сьогодні отримали, ось, е, теж додають нам цієї надії. Цей псалом шістнадцятий, який ми співали, це псалом надії. Хоча деякі говорять, що, е, що це псалом Давида. Одні кажуть, що невідомо автора. Ну, по-різному біблісти там роз'ясняють, тому що Давид, коли був переслідуваний, то він якби потім після цього написав цей, цей, цей псалом. Але суть цього псалма – це не втрачати надії, це молитися, це уповати на Бога. Послання до євреїв показує Ісуса Христа, той, який склав себе жертву, віддав себе. Тобто він той, який, так я вже сказав кілька разів, да, що ті жертви, які були раніше, вони були недосконалими. А ця жертва Ісуса Христа найдосконалішою жертвою, тому її не треба доповнювати, змінювати. Вона є найкращою жертвою, тому що Бог віддав своє життя заради тебе, заради мене, для того, щоб ти мав життя.
І, то, і Євангелія, вона говорить нам про знаки, які необхідно розпізнавати, тому що Бог дає нам ці знаки, для, для нас конкретно, для мене, для тебе ці знаки. Да? Так як, наприклад, деякі іноземці, я не кажу, що я там краще є в мові, але деякі іноземці наголос ставлять, кажуть, фігове дерево, да? Не фігове, а фігове. Да? Ось. І тому Ісус показує нам фігове дерево, і, і, а це дерево, воно починає давати, починає, скажімо, розцвітати, чи там, вірніше, пускати ці плоди, коли бачить, що приходить літо. Тобто воно розпізнає знаки. І тому Ісус <coughs> говорить про це фігове дерево, Він ж не говорить про яблуню, Він говорить про сливку, про грушку. І іменно це, тому що це дерево, коли пускає ці плоди, там немає цвіту, там відразу є плід. Ось. І тому, коли до євреїв Ісус говорить і каже, дивіться, що це дерево може розпізнавати знаки, а ви? Бо це за... І тому для євреїв, якщо Ісус говорить такою мовою, то вони відразу розуміли, що це початок літа і кінець літа. Тобто вони розуміли, про що, про що йдеться. І так само Господь хоче, щоб і ми розпізнавали цей час, який Бог нам дає. Ми говорили вже неодноразово, що це час Кайросу, це час, який Бог нам дає. Цей час важкий, багато смертей, багато страждань, багато випробувань, да? Якщо говорити про війну. Ну, ми ж добре розуміємо, що найбільша війна – це війна в твоєму серці. Це найбільша війна. Да? Коли, коли дьявол тобі пробує говорити, що Бога немає. Дьявол тобі буде показувати різні моменти, факти, казати, Бога немає, Бог не є сильний. Дивись, скільки страждань, скільки смертей. Це все брехня. Бог має силу. Бог є Богом життя. І тому Бог приходить до нас і каже, розпізнавайте. Ми не знаємо, коли буде кінець світу. І ніхто не скаже вам. Це тільки свідки Єгови, які там зараз стоять по вечорах, і можуть тільки вони говорити, коли буде кінець світу. Це все брехня. Ніхто не скаже вам, коли буде кінець світу. Для нас, людей, християн, важливо, щоб ми були готові в будь-який момент зустрітися з Богом. І, те, і, і, і той небесний Єрусалим ти можеш вже тепер досвідчувати тут на землі, тоді, коли ти будеш уповати на Бога, коли будеш жити Богом, коли будеш Його шукати, коли Його будеш ставити на перше місце. Тобто будеш робити ті всі речі, які робила, робив до сьогоднішнього дня. Навіть якщо вони тобі здаються нудними, незрозумілими.
Роби, молись, переживай своє християнство, входь в глибину, не будь тільки поверхневою людиною. Бо тому що чим більше, чим глибше будеш занурюватися в духовне життя, чим ближ, ближче будеш до Бога, і Бог буде відкривати себе все глибше, глибше і глибше. І ти будеш розуміти сенс своїх страждань, будеш розуміти, чому є смерть, будеш розуміти, чому є страждання, і це тебе не буде лякати. Це тебе не буде пригноблювати, не буде тебе пригнічувати. Ось. Тому що в цьому всьому будеш бачити сенс. І в тобі буде оця глибока надія на життя вічне. І це хоче нам дати Бог. І, це, і тому приходить це слово сьогодні, воно таке, яке є. Так я вже сказав, не є легким. Але це слово додає нам надії, щоб ми, маючи цю надію, йшли за Ісусом Христом, йшли за Ним і Його ставили на перше місце. І так, як часто я це покреслюю, і цього підкреслюю, зичу собі і вам. Амінь.